Дітки, послухайте казочку, як лисичка і вовчик стали друзями.
У зимовому лісі посеред білосніжних заметів жили лисичка і вовчик. Вони були сусідами, але часто сварилися. То лисичка скаржилася, що вовчик розкидає гілки біля її нірки, то вовчик сердився, що лисичка псує його сліди на снігу. І так щодня. Сварка за сваркою. Одного ранку, коли в лісі настала передноворічна мітушня, до вовчика прилетіла синичка.
Вовчику, треба допомогти. Лісова ялинка впала від вітру, а Новий рік вже завтра. Як же ми її прикрасимо?
Вовчик замислився. Він був сильний, але один не впорався б. Тоді він набрався сміливості і звернувся до лисички.
Лисичко, допоможи мені. Нам треба врятувати свято для всього лісу.
Лисичка спершу насторожилася, але потім згадала.
Як сумно, без святкового настрою.
Вони разом поставили ялинку, а потім почали прикрашати її шишками, іграшками та сніжинками з льоду. Вовчик тримав лисичку на спині, щоб вона дотягалася до самої верхівки. Коли ялинка засяяла, всі лісові звірі зібралися навколо. Вони привітали лисичку та вовчика з гарною роботою і подякували за чудову ялинку.
Тепер я розумію, як добре щось робити разом.
Сказав вовчик.
А я зрозуміла, як важливо бути добрими одне до одного.
Додала лисичка. І з того часу лисичка та вовчик стали справжніми друзями, і кожного року вони разом прикрашали лісову ялинку. Адже дружба робить усе легшим і приємнішим.
Казка вчить, як на світі жить. Запам'ятайте, дітки, добре там живеться, де гуртом все робиться.